Рашисти продовжують гинути на українській землі у промислових масштабах. Так, як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто шістдесят п'ять тисяч шістсот десять осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули сімсот орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот тридцять сім одиниць, за добу ще п'ять одиниць. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять одиниць, за добу шістнадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот сімдесят сім одиниць, за добу дев'ять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот сім штук. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят одиниць, дві лише минулої доби. Також знищено триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто шістдесят одиниць, минулої доби одну штуку. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста шістнадцять одиниць, за добу вісім. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті шістдесят п'ять штук, три одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам!